Українці, 1 200 000 турків живе у Німеччині. Біля кожного перехрестя, біля кожного магазинчика дьонерні. Всі ви бачите, хто тут живе. 1 300 000 живе вже після війни українців. Найбільша меншина в Німеччині. Де ці борщі, друзі? Де ця картошка по-селянськи? Де ці супчики? Де різні грецькі салати? Де ці в кінці кінців хот-доги нормальні, просто з корейською морковочкою, з капусточкою, от по старіночки? Де українці? Включаємося, включаємося, не видно. Пишіть коменти, хто знає, де нормальна кафешечка в Німеччині поїсти, де дійсності смачно по-українськи можуть накормити. Покажіть, друзі, чекаємо, хочемо самі заїхати, заскочити, поїсти. Тому включайтеся, включайтеся. Подаю зразу бізнес-ідею. Уявіть собі, постійно бачите, як їздите по Німеччині будівництво при дорогах, да? Заїжджаєте, домовляєтеся з фірмами. Пацани, кормлю вас в обідік, заскакуйте, там і наші українці працюють, і все, і бізнес піде, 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 піде. Давайте, давайте, потрібна українська їда в Німеччині.